Вже, мабуть, бачив, як говорящі голови задвігають красноречиву тематику, щоб понравитися людям. А потім хуяк, і вже сьогодні ті, кого ти считав авторитетом і порядочною лічністю, тебе вже в хуй не ставлять. Люди шукають собі кумира, який може привнести пищу для разума, подивитись на вещи з іншого ракурсу, але ніколи не стоїть забувати, що в цьому є і мотивація, і одурачування. Чого так, давай розберемося. Ще із школи нам ставили в примір дядю і тьотю, який ніхуя собі тип, достиг успіха, покорив вершину, космос і науку. І вроді би вдохновляясь такими типами, ти понімаєш, що в світі нема нічого достижимого, але і в тому є косяк, що той, хто не шурупає тією телячою головою, наївно вірить в ідеали тих, кого ставлять в примір, починають вірити, що є готовий шаблон образцового путі, не аналізуючи унікальність кожної людини. Нинче в тому і хуйовий той шаблон, коли під обичного смертного підставити пешку, яка буде втирати тобі в голову ожидання і соображення, які ти проєцируєш, щоби правда, яку ти хочеш чути, служила сліпим довір'ям, а суть, яку ти ще не бачиш, була конечною целью. Проще говоря, наїбать тебе популізмом нинче не составляє особої проблеми, бо ми всі привикли, що мислі свої людина може озвучувати гарно, а якщо говорить, значить думає. Якщо мислі ті совпадають з нашими, то і дана персона подсознательно рахується близькою по духу. Тільки вже давно за багатьма говорящими головами стоїть гарно просчитана формула, яка математично вже понімає, на який рычажок нажимать, щоб получить від того певну реакцію, а згодом і результат. Хто трохи старший, давно понімає, скільки раз нас за це життя наїбали і скільки ще наїбуть, якщо ти не почнеш шурупати тою головою і сліпо вірить всьому, що втирають тобі за істину. Звісно, у одного мотив розказати таку мисль в тому, щоб мати в оточенні тих, хто шарить, бо, як ви знаєте, мать друга довбойоба не завжди приятно, особливо коли він завжди тягне тебе на дно. У других же популізм, горька правда і те, що ти хочеш почути, інструмент, який дасть їй можливість насрати тобі в уші, щоб потім по нашим дурним головам вийти на п'єдестал і насміхатись з дурнів, що в котрий раз ложки повірили в красне словечко і думали, що їх не поімеють. Печаль в тому, що коли ти їблан по житті, створюєш собі кумира, передаючи частину власної відповідальності за свою житуху, і замість того, щоб критично думати і приймати рішення самостійно, голова робить так, як показують готовим шаблоном. Сліпе слідування авторитетом дає можливість керувати толпами, ослаблять волю і мишлення мас, бо нахуя ця вся тяжесть, якщо є готовий путь кумира. Ця мисль создана не для того, щоб стати старим дідом і ворчать, який цей мір хуйовий, а спосіб показати, що краще ставити собі приміри для вдохновення, а не создавати ідола, приміру якого треба наслідувати бездумно. Звісно, можна брати ідеї, совєти, але провіряти їх через собственний опит і здравий смисл. Бо нам же в цьому світі треба якось уживатися, якщо станемо долбойобами, то розобщить нас буде як нехуй делать. Але хуйня в тому, що цей ролик аж ніяк не зробить тебе розумнішим. А я тут так чисто попиздеть.